Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ми чекали цього моменту весь ефір, правда. Так. І хай це буде егоїстично, тому що Люду ми любимо, знаємо, цінуємо і, можливо, трошки більше, ніж ви, тому що ми отак от її можемо фізично помацати і відчути, і знати.
І тому що ми більше часу за лаштунками проводимо разом, звичайно.
Але, ви знаєте, це не егоїстично тому, що ми хочемо, щоб ви більше дізналися про Люду. Тому що сюжет, який ми приготували на Люду на день народження, він буде, зокрема, про те, скільки любові і енергії Люда вміє віддавати. Так не всі вміють віддавати. Про перше враження, яке інколи складається інше про людину, ніж вона є насправді.
Так, Людочка, ми сподіваємося, що ти нас дивишся зараз зранку. Ми тебе дуже-дуже любимо. Подивись, будь ласка, про себе сюжет, а потім у нас є для тебе ще один невеличкий сюрприз. Поїхали.
Ходімте в сад. Я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів.
Красива, тендітна, цілеспрямована, самоіронічна та щира. Людмила Барбір вже більше 10 років зустрічає ранок із мільйонами українців.
Доброго ранку, доброго ранку, дорогі глядачі.
І робить від цього щасливими і глядачів, і колег, і рідних.
Можна сказати, піціцька піца.
Мені подобається.
Таке гаряче, це мені серйозно.
Передай смак.
Ну, але я гаряче люблю.
Завжди єдине, що мене рятує, коли голодна Барбір, вона готова і пересолене з'їсти, і пересолоджене з'їсти.
Вони разом в ефірі приблизно вічність.
Я кажу, Люда, от просто ти для мене як ватерлінія в гастрономічному <laughs> світі. По тобі можна визначати, вийшла страва чи не вийшла. Брехати ти не будеш.
Щирість і прямота, а ще неймовірна емпатія.
Кожна людина по-різному сприймає чуже горе, чуже щастя, співчуває по-різному. Але людина, Людмила Барбір, <laughs> людина, не скажу завжди, Людмила, Люда – це людина. Якщо вона сміється, то вона щиро просто може розсміятися в ефірі, її не зупиниш потім. Якщо вона розчулилася, вона нічого не може зробити з собою.
Ця справжність вражає і колегу по ефірах Нелю Шовкопляс. Люда для неї про неймовірну працелюбність та харизму, водночас про вміння бути поряд із родиною навіть на відстані.
Особисте життя, да, це завжди залишається десь за лаштунками, і люди публічні мають на це право, але от мені здається, що навіть коли ми не показуємо цього сильно там в соцмережах чи десь, але для Людочки, я думаю, що для неї родина має величезне значення. Тобто це така Величезна така потужна гілка родова, яка, можливо, не так яскраво світиться у всіх соцмережах, але я думаю, вона це якраз і береже для себе.
Один із найбільш потужних зв'язків у житті Люди Барбір – мама Марія. Якось Єгор Гордєєв спостерігав, як вони спілкуються між собою.
Мама у Люди вчитель, ну те, що там у них такий зв'язок кармічний, енергетичний, без сюсі-пусі, це зрозуміло, та, але відчувається ця любов. І хай Люда не вчитель, хай Люда прекрасна в іншій професії, але це щось таке, особлива якась магія, яка, ну, Люду робить абсолютно якоюсь особливою дивовижною.
Знає таку справжню залаштункову Люду гримерка Аня. Вони зріднилися ще від першого гриму.
Коли мене тільки брали на роботу кілька років тому, мене спочатку не взяли, взяли якусь іншу дівчинку, і Люда прям вона виборювала мене, і пізніше трошечки мене взяли, і, звичайно, я йшла до неї працювати. У мене душевно, якби ми як сестри, якщо чесно, от ми настільки близько притерлися, я ще була, наприклад, в окупації в Бучі, то вона дуже переживала, і коли дізналася, коли від мене прийшла смс про те, що я з'явилася на зв'язку, тому що тиждень зі мною взагалі зв'язку не було, і вона розплакалася прямо в прямому ефірі. Тобто от настільки у нас теплі з нею стосунки, що, ну, що <laughs> тут ще казати?
А ось телеведучий Костя Грубич на свій подив сприймав Люду зовсім чужою.
Людмила, вона та людина, яка довела мені, що я мало розбираюся в людях. Я вважав Людмилу Барбір, не знаючи її близько, ну такою зверхньою, бо як я суджу, ну вона здоровалася зі мною так ото кивком голови, якось так.
Усе змінили перші дні повномасштабної війни.
Закрили твій день і взагалі все пішло так шкереберть, але сніданок не припинив свого виходу в ефір. І от Люда була постійна ведуча, щоденна. Люда була завжди. І тоді вона для мене відкрилася, ви знаєте, як абсолютно по-іншому. Щира, добра, приязна людина. Вона дуже емпатична. І мені соромно, що я про неї мав таку недостойну думку.
Лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець випадково почув наш запис. За мить до виходу в ефір не втримався і теж сказав про нашу Люсю пару слів.
Надзвичайно привітна, усміхнена, завжди уважна, завжди привітається, щось запитає, як справи. Я слідкував за працелюбністю і впертістю пані Людмили не тільки як ведучої на телеканалі 1+1, а як танцівниці в проєкті «Танці з зірками». Це дуже круто, дуже було потужно.
Про Людмилу Барбір кожен із героїв цього сюжету ладен говорити годинами. Та ефірний час не дає такої розкоші. Однак привітання обов'язкові.
Роки йдуть, А я тобі бажаю лише одного, щоб ти більше часу знаходила на себе. Не на всіх навколо, не на все навколо, на себе. Ти цього заслуговуєш, і ти цього варта.
Можливо, хочеться їй побажати якоїсь розслабленості більше в житті, тому що така напруга через війну, через оці от всі новини постійно, і хочеться побажати їй якоїсь розслабленості, легкості, спокою всередині.
Я побажаю Людмилі ось такого гуцульського запалу, щоб вона частіше бачила своїх хлопців, чоловіка, Тараса, сина, щоб вона частіше зустрічалася зі своїми земляками. Тому що саме буковинська земля наситила її ось цією енергією, цією такою любов'ю до людей.
Я бажаю, щоб її мама почувалася дуже добре. Її сестра, рідні, племінники, щоб її чоловік завжди повертався з війни, з фронту, щоб вона бачила, як тато обіймає її сина, щоб у неї внутрішня була злагода. Внутрішній баланс, всі пазли складалися, і тоді вона по-іншому дихає.
Я тебе вітаю щиро з днем народження, будь здорова, усміхнена. Нехай всі мрії обов'язково збудуться, всі рідні, близькі люди нехай будуть здоровими.
Людочка, ти величезний приклад для нас усіх. Іноді треба бути сильною, я це розумію, але я тобі бажаю, щоб ти якомога частіше відчувала себе під захистом, коханою, ну, от такою, знаєш, як дівчинка. Ну і, звичайно, я тобі бажаю, щоб твої чоловіки носили тебе на руках, щоб настала перемога, чоловік повернувся з фронту, і щоб твої і чоловік, і син просто тебе обожнювали і справді носили на руках. З днем народження.
Таку правильну штуку Нель сказала. Ти знаєш, що коли не світиться інколи яскраво у соціальних мережах, інколи це насправді буває найсокровеннішим і найдивовижнішим.
Так.
Люд, у нас для тебе ще є один подарунок. Вибач, його зробимо.
Але ми сподіваємося, що ми тебе зараз дуже приємно здивуємо, тому що в нас є для тебе ще одне відео привітання від твоєї дуже-дуже близької, рідної, можна сказати, людини, від твоєї сестрички Ані.
От терпи кілька секунд. А, ти вже сказала все.
Давай!
Так, Анічку, давайте.
Люба моя сестричко, сьогодні найщасливіший день в моєму житті, тому що саме сьогодні Бог подарував мені тебе, мою рідну, найкращу в світі дорогу сестричку. Ти моя опора, найбільша підтримка. Бо коли мені погано, чи коли відчуваю безмежне щастя, в першу чергу телефоную саме тобі, бо лише ти вмієш так легко заспокоїти і щиро Радіти моїм успіхам. Я впевнена, які б труднощі життєві не склалися у нас на шляху, у нас є з тобою особливий сестринський зв'язок, який допоможе подолати всі наші труднощі. Сьогодні цей день хочу побажати тобі перш за все миру, здоров'я, щастя, надійних, вірних друзів. Залишайся завжди бути такою чуйною, щирою, доброю. Нехай ангел-охоронець завжди тебе оберігає і огортає своїми могутніми, міцними крилами. Люблю тебе і дуже-дуже сумую.
Дуже рідна людина для Люди, і ми так трошки залізли, може, туди, куди Люда й не хотіла. От, але нам тепло від цього стало. Я сподіваюся, що вам від цього тепло стало, Люд, і тобі.
Так, ну і знаєш, мені здається, тепер наостанок залишилось тільки побажати якомога частіше мати можливість бачитися зі своїми близькими і рідними.
Дякую тобі за тебе. Взагалі мати більше можливостей на все, на все. Жити повним життям. Люд, обожнюємо тебе дуже.
З днем народження тебе!
Все, обіймаємо отак.